Ми розшукуємо 15-річну Поліну Григорову. Інформація про зникнення дівчинки надійшла ще в перший день повномасштабної війни. Та це й не дивно, адже дівчинка мешкала у селищі Ківшарівка на Харківщині. Це недалеко від і ця територія була окупована у перші дні повномасштабного вторгнення. Попри те, що восени 2022 року бійці ЗСУ звільнили Харківщину, дівчинку так і не знайшли. Тож дитина і досі перебуває у розшуку. Сподіваюся, що з вашою допомогою дівчинку вдасться відшукати. Давайте ще раз поглянемо на її фото. У Поліни світло русяве волосся, блакитні очі та кругле обличчя. Хочу зазначити, що це фото зроблено ще до війни. Зараз дівчинці вже 15 років. Якщо хтось раптом її бачив чи знає, де вона може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 11630. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає зв'язку чи можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. А тепер вкотре хочу розказати приголомшливу історію семирічної Софійки Голинської. Дівчинка мешкала разом з мамою на Одещині у місті Балта. І уявіть, зникла ще наприкінці 2020 року. В поліції кажуть, що дитину викрала її бабуся, Голинська Людмила, і вже понад три роки жінка невідомо де переховує дитину. Встановлено, що в грудні 2020 року на території Балтського району Одеської області жінка викрала свою трирічну онуку Софію Голинську. Та до теперішнього часу їхнє точне місцеснаходження невідомо. Голинська Людмила Михайлівна, 01.04.1968 року народження. Зріст близько 162-170 сантиметрів, щільної статури шкутильгає. Колір волосся може змінювати. Очі світлі має видимі родинки в області носогубної. Складки раніше була версія, що вже під час повномасштабної війни дитину могли вивезти за кордон у одну з країн Євросоюзу. Та згодом в поліції розповіли, що ймовірна викрадачка дівчинки, її бабуся, може перебувати в Києві. Звісно, якщо вийти на її слід, є велика ймовірність встановити місце перебування дитини. Але бабуся Софії ретельно маскується та постійно змінює свою зовнішність. Проте я дуже сподіваюся, що хтось із вас її упізнає та допоможе встановити її місцезнаходження і, головне, таким чином вдасться відшукати Софійку Голинську. Звертаюся до усіх, а особливо до киян, якщо хтось бачив цю жінку. Чи знає, де вона може бути, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей за коротким номером 11630. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. Що ж до семирічної Софійки, зараз дуже складно описати її зовнішність. Уявіть, мама дівчинки востаннє бачила свою крихітку, коли їй було усього три з половиною роки. Цих я не знаю про свою э, долю своєї дитини якого вона стані, як вона виглядає? Тоді вона була метри двадцять, в неї гобі глазки. одягнена була в останній раз в розвідку костівки, грубі дюцьки, синенька кохничка з двома костіми. Це було в 20-му році. Звісно, що за понад три роки Софійка підросла та змінилась. але не думаю, що настільки кардинально, що її неможливо упізнати. Тому дуже прошу уважно придивитись у її обличчя. У дівчинки великі блакитні очі та світло-русяве волосся, приблизний зріст, 110-120 см. На цих фото їй десь три роки. А ось це один із останніх знімків, де Софійці приблизно три з половиною. Звісно, мама дівчинки має і відео своєї донечки. Ти доросла дівчинка вже. Зато, а зато азато. Нагадаю, що зараз Софійці 7 років. Звісно, вона вже нормально розмовляє та висловлює свої думки. Якщо ви десь перестрінете схожу на неї дитину або ж побачите її бабусю, яку підозрюють у викраденні дитини, не зволікайте та одразу набирайте короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 1163.0. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Телефонувати на гарячу лінію можна у будь-який час доби. Крім цього, важливу інформацію завжди можна передати і за допомогою чат-боту служби розшуку дітей в телеграмі.